Із Донбасу додому на Львівщину нині повернулися триста сімдесят бійців третього батальйону територіальної оборони. На сході воїни провели майже півроку, переважно на блокпостах Луганської області. Кажуть, найважче зараз боротися не з ворогом, а з холодом. Утім, не нарікають. Волонтери стверджують, забезпечували їх і теплим одягом, і буржуйками. Повернулися бійці не без утрат. Троє солдатів загинули на Донбасі і ще стільки ж нині в полоні. На площі перед пам'ятником Шевченку з квітами, синьо-жовтими прапорами та повітряними кульками на бійців батальйону чекали рідні та друзі. Вітав бійців із поверненням і військовий оркестр. Два тижні хлопці відпочиватимуть, а потім вирушать на тренування з бойового злагодження і, ймовірно, знову поїдуть у відрядження на схід.
Там вже сніг випав такий, там мінус двадцять. Ну, було трошки важко останній місяць просто бути на блокпостах. Це основна була наша задача.
Батальйон на сьогоднішній день свою задачу виконав в повному обсязі. Ні разу не було залишено ним е, свої позиції, ні разу він не відступив, стояв до останнього. Ну, з поставленою задачею батальйон справився.